Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської, і сьогодні посилочка від Анни. Подивимося, що вона прислала. Дякую Анні за креми для рук. Моїм ручкам пригодиться. Зимою практично не обходжуся, і це, скоріше всього, така реакція на холод. Літом набагато-набагато краще руки без кремів обходяться, навіть бувають моменти, ну, якщо там хімію не перепрацювала. А зимою фактично кожний день треба їм допомагати, чомусь так в мене така реакція на холод. Я хоч і в рукавичках зимою ходжу, але все одно навіть в приміщенні сушить шкіру рук. Ну, це так, як вдячність Анні за турботу про мої ручки. Подивимося, що прислала. Такий досить легке, і на корал виглядає, і, і не на корал. Ну, важко мені сказати. Ну і тут такі коралові тут сережки. Бурштинове намисто, досить таке рівненьке, гарне. Дві низки гранату, такі листочки, вони з одної сторони мають отвір. І такий дрібнесенький, круглий і, ви знаєте, ці намиста вінтажні. І сережки до нього. І ще є такий хрестик. Такий браслетик з перламутру. Такі квадратні намистини в намисті, сережки такі і такі. Содаліт, низочка, приніту низочка, але дуже такі гарні намистини, гранені. Так, на камеру не дуже видно, що гранені, ну вони гранені, і від більшого до меншого. І такий цитрин. Досить цікавий матеріал, і ніби звичайний, але намиста. Подивимося, що вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ганни готові, і подивимося, що у мене вийшло. Із таких коралових намистин і розібрала сережки, сюди використала. Я вирішила зробити п'ятирядне, бо ну, було три рядне, три, маловатенько, а п'ять якраз вже дуже цікаво виглядає. На закінчення додала своїх, тому що ну, просто впритик склалися намистини до конектора. Між кожну дала роздільну намистину і таку фурнітурну для краси, для такої яскравості. Ось і ланцюжок.
І таке вийшло цікаве етно-ніжне намисто. Із бурштину Ганна хотіла просто, щоб перенизати і поміняти ланцюжок, що я і зробила. Перенизила на ювелірний тросик і поміняла ланцюжок. Ось, більше нічого тут не робила. Із цитрину, ну, він просто просить фурнітуру по золоту, як на мене, мені так подобається. Чомусь я так бачу, що з цією фурнітурою воно найяскравіше. Ну і, відповідно, Ганна хотіла, щоб ще були сережки. То я відразу відібрала схожі, тому що вони всі різні. Дала по золоту таку швензу і такі сережки для комплекту. Намисто також посортувала по розмірах. По центру дала найбільші, але найбільші були і такі товстіші, і такі пласкі. То я тут зібрала їх разом по три. Між кожну дала таку роздільну хвильку, таку філігранну намистину і меншу на зменшення. Ну і гачок. Дуже таке нарядне намисто вийшло. А з Ціозіду вони просто просила срібну фурнітуру, тому що камінь має холодний відтінок і, відповідно, метал підібрала холодний. Також відібрала чотири намистинки середнього розміру і зробила сережки. Бачите, аж ось, ось така намистина, як тут. Великі дала по центру, вдягнула їх в такі шапочки, менші вже менші за розміром, і дала таку філігранну намистину. А далі просто роздільні і гачок. Із содаліту от мені чомусь захотілося зі згардою, тим більше в колекції більше немає нічого, а от саме цей камінь мені бронза, золото, і воно дуже гарно поєдналося, і цей содаліт заграв, став такий більш нарядний. І також я відібрала намистинки, оці маленькі додала свої, бо у Анни тільки всі одного розміру були, ще сюди додала таку маленьку для переходу і тут для завершення також.
Така швенза. Ось така сережка. А сюди використала з гарду тризуб, наш символ, фурнітуру античне золото. Воно зіграло, бачите, як з, з гардою з латуні, і дала такого кольору вулканічну лаву для яскравості. І така вийшла композиція на закінчення замочок. Із гранату дрібненького використала ще кулончик, який був до цього намиста. Він також має дрібненькі такі камінчики. І так як намистини дуже дрібні, я вирішила зробити оцю свою схему три разом, але з'єднані такою перехідною намистиною. І на закінчення вже просто по одній ці більші. Бракувало ще, то я додала такі фурнітурні, тому що тут повертається аж шість тросиків. Воно сюди би просто навіть не зайшло. Тут один так проходить на силу, тому що отвори дуже-дуже малесенькі. Ну і замочок. А з таких кривеньких, що мають дирочки з одного боку, вирішила зробити два окремі намиста. Їх можна носити разом, а можна носити окремо. Додала трошки для яскравості таких фурнітурних намистин і більше нічого. І замочок. От бачите, можна як одну, а можна дві вдягнути. Із перламутру вирішила зробити сутуар. Зараз відставлю стійку, щоб вам було видно. Так далеко треба відставляти. Ось. Використала дві намистини з браслету, як конектори, щоб вони тримали, і додала такі квадратні фурнітурні. Решту все на піни і кільцем з'єднала. Такий вийшов ланцюжок з перламутру. Таку трошки асиметрію зробила, тут дала одну квіточку, ну, таку намистину, а тут дала дві. І ще намистини залишалися, тому я зрешти зробила також намисто, але вирішила використати сережку, яка була. Ой, не тим боком повернула до вас, така трояндочка. А все решту, бачите, схема ця сама, на піни з колечком. І також так, ось так. Так. І також це намисто можна носити як разом з тим сотуаром. Також його можна носити окремо. І ще Ганна попросила з другої сережки зробити кулончик. Я дала зйомний бейл, і вона собі буде вдягати до чогось іншого, до чого захоче. А з браслетику решти зробила браслет на такому замочку і додала такі роздільні намистини. Якраз вийшла до окружність, потрібна для Ганни. Ось комплект. Ще покажу ось це, як само воно. Ось і це все. Переробила практично всі намистини і збираю посилочку, відправляю Ганні. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.